Накривання хірургічного стола на трахеостомію. Інструментарій для роз'єднання тканин. Скальпель черевцевий. Скальпель гострокінцевий. Ножиці гострокінцеві. Шприці та голки для анестезії. Інструментарій для кровоспинення. Затискачі Більрота, Кохера та затискач типу москіт. Допоміжний інструментарій. Пінцети хірургічний, анатомічний, цапки для білизни, корцанг, гачок трьохзубчастий і гачки пластинчасті Фарабефа. Інструментарій для з'єднання тканин. Голка ріжуча, голкотримач Гегара та лігатури. Спеціалізований інструментарій. Товстий гумовий катетер, трахеостомічний гачок, трахеостомічна трубка з канюлею і розширювач трахеї Трусо.